Фракцій. Добрий день. Добрий день, мої красотулі, добрий день, мої лінулі. Мала їхати завтра, їду сьогодні. Кажу, Марсік, знаєш, давай, концерт був, був. Давай по газам. З Києва, каже, їхати, як, і- як... Марсік.
М.
А, він спить. Спи, спи. Так само їхати від Києва до Яремча, як і з Одеси, так? Да?
дев'ять часов, да.
дев'ять часов їхав, да. Так що був концерт, мій друг відсипається, я за кермом. Мої хороші, ну що, держіть за нас кулачки, щоб ми без п'ятнадцяти дванадцять зайшли вже в хату. Я думаю, ми встигнемо. Нам щасливої дороги, легкої дороги. Хоча ми виїхали, е, коли виїжджали з Яремча, були зелені, зелений світофор, один зелений, другий. Значить, за що? Це все буде добре. Вам гарного дня, позитивного настрою. Ніжних фракцій. Я вас всіх I love you. Так, мої хороші, траса чистенька, така не загружена. Я думаю, що доїдемо швидко. Марсик заснув. Ну що, в нього вчора був концерт в Києві. А плюс дорога, знаєте, як один, коли з кимось так хоч говориш, кажу, ні, ні, опускай сидіння, спи. Музика грає, навігатор включений, з вами говорю, все буде добре. Саме головне, що ми встигли до комендантської години. Я думаю, що ми встигнемо, тому що траса не загружена, так нібито нормально, все нормально. Мої ріднулечки, я за вами вже скучила, так з вами давно не говорила. Ну що ні? Сьогодні утром показала в магазині товар. Пішли з вами до діточок. І все, і де ти, Світа, пропала? Собиралася. Поки перемила все в магазині, поки послажувала. Практично всі рулетики продала, потім вже привеземо всі з вами е, новесенькі. Так що я всіх обіймаю, цілюваю. Я думаю, на ближайшій заправочці буде кава, буде хот-дог. Ми обов'язково з вами поговоримо, тому що я ж надовго з вами не можу. Не, довго не можу з вами не говорити. Гарного дня, I love you.
Хоча вже декілька днів у вас горить навіть небо, питає частіше про тата наш син. Він сильно підріс і так схожий на тебе.
Стоїм в пробці.
У великому місті, нема мені місця, де наче спокійно все, але не спиться.
Тернопіль.
Ми стали прості.
Сейчас заправка.
Да, хот-дог і валим валим дальше.
Сейчас заправка, хот-дог. Да, да, да.
Я хочу повернутися додому і знову проїжджати міст Платону.
В екстреному режимі.
І попри біль втому я їду додому. Я хочу прогулятися по місту додому. Я хочу повернутися кордону і знову проїжджати міст Платону. І попри біль втому я їду додому. Я хочу прогулятися по місту, не чути вітер ракети свисту, до тебе повернутися кордону, додому, додому.
Так, ми красотулі по хот-догу взяли і в путь дорожку. Так що держіть кулачки, щоб ми до дванадцятої години встигли. Всім гарного вечора, позитивного настрою, смачного вам. Е, Що у вас сьогодні на вечерю? Ви ж не знаєте, то я вам скажу, купляйте булочку, сосиску, і буде у вас хот-дог. Всіх I love you. Так, куди він є? Ще ні разу не було, щоб я заїхала на заправку. Я люблю заправку U P G. І не поїла хот-дог. Так що, мої хорошенькі, зараз поїмо і в путь дорожку. Держимо кулачки, щоб ми до дванадцятої години встигли. Я всіх обіймаю, цілюваю, смачного вам бажаю. Муа. Буду вдома обов'язково. Так, у нас трошки спустило колесо, зараз підкачаємо колесо і їдемо далі. Мої хорошенькі, як тільки буду вдома, сразу вам скажу доброї ночі, спокійної ночі, солодких снів. А поки хочу вам побажати хорошого вечора, позитивного вечора. Прийшли ми з роботи, трудяжечки, поїли і відпочивайте, хорошо? Так, ну що, я вже глотнула ті ходоги, <laughs> Марсик по дорозі доглатую.
Доглатую.
Так що нам щасливо трошки, правда, трошки хвилюємося, вже сімнадцять сорок. Але нічого, трошки до Тернополя була пробочка, ну я думаю, що все буде добре, все буде хорошо, правда, мої хороші? Слушай, а Мусик, дайте чуть громче.
Добре.
Я хочу повернутися додому.
Що ти ще живий, хоча вже декілька днів у вас горить навіть небо, питає частіше про тата наш син.
Вже мені ця пісня западе.
Він сильно підріс і так схожий на тебе. У великому місті нема мені не важливі відстані.
Най.
Я хочу повернутися додому і знову проїжджати міст Платону.
Я хочу повернутися додому.
І попри біль втому я їду додому.
Додому.
Я хочу повернутися до місту, якщо тебе серед ракети свисту, до тебе повернутися додому, додому.
Повернутися додому. Додому.
Я хочу повернутися додому і знову проїжджати місто.
Повернутися додому. Отака трошки пробочка, ну нічого.
Давайте танцювати! Я хочу, щоб зараз танцював кожен з нас!
Ми теж будемо танцювати, як не встигнемо доїхати.
Та піпець буде, скільки буде, я не знаю, будемо нервничати.
Ну, ч... в машині на К П? Та ні, ми встигнемо. Я думаю, дивіться, ну пробка, звісно, час пік.
Да. Без неї я просто.
Так, мої хорошенькі, як ви думаєте, ми встигнемо до комендантської години? Я так уже сама нервую. Ще й Марсі тут мені на нерви грає.
Да-да-да. Я сам уже навіть знаю себе.
Да. Мамо, я закохався.
Ну як.
Яка красива вона. Мамо, я закохався. Вона, вона, вона моя. Зако... Головне, впевненим бути, що все буде добре.
Я з концерта сразу за.
Так, мої хороші, у нас Ч П, у нас лопнула резина. Але як ти визвав, де це називається? Прямо тут швидко приїхали.
Під Волочиськом знайшов в гуглі С Т О, що на монтаж. От ребята
Бистро приїхали, я думаю, що нам швидко його зроблять і ми швидко поїдемо. Так що, мої хорошенькі, отак трошки у нас Ч П. Да, ми прочитали зразу отзывы за вас дуже-дуже такі, дивіться, у нас, звісно, колесо. Хлопчики приїхали, скільки? десять хвилин, да? десять хвилин і приїхали, так що не доїжджає до Хмельницького, як ти сказав, Волочинськ?
Під Волочиськ, да.
Я думаю, зараз швидко все зроблять і ми уїдемо додому, мої ріднулечки. Щас.
Наїдете.
Така у нас трошки ситуація.
Ага.
Між нами вогонь, між нами любов, відчуваю, що серце знов палає, незбагненні світи подаруй мені знов.
Доброї ночі, мої красотулечки, доброї ночі, мої ріднульки, хлопчики, мої дівчатка. Я вже дома. Покупалась, вещи в стірку закинула. Вже подожду ще п'ятнадцять хвилин, достану вже вивіши. Наляла собі трошки-трошки мартіні, захотіла мартіні, чуть-чуть. Заморена, замучена. Скільки зарікалася на ніч не виїжджати, уже буде це останній раз. Дорога, звісно, така, знаєте, ми проїхали.
Пробили колесо, але, слава Богу, швидко зробили. Потім була тягучка, а потім сумерки. Це все. Але, слава Богу, вже вдома. Говорю з вами тихо, бо ви, мої красотульки, спите. Не хочу вас розбудити. Я вам всім бажаю солодких, солодких снів. Найсолодких. Якщо ви на одному бочку спите, вам нічого не сниться, повертайтесь на другий бочок, вам обов'язково щось присниться. Гарних снів, спокійної ночі. Все, допила тих пару капель мартіні. Зараз іду вже вивішаю стірку. Утром буду йти на роботу, кину постельку. Я вже скучила за цим, там ж це не роблю. А тут буду робити. Скучила. Я і за вами скучила, за привозом скучила, за всіма скучила. Зараз вивішаю стірку, завтра, звісно, не поїду на сім часов на роботу, поїду хоч на пів дев'ятого, хоч чуть-чуть трошки більше посплю. Трошки заморена, очки уставші. Ви, мої рідненькі, спите, да? Солодких вам снів. А утром буде добрий ранок, гарного ранку. А поки спіть сладенько, щоб вам приснився самий-самий хороший сон. Щоб ви в мене на один бочок як лягли, так би і не крутилися. Хорошо, мої ріднульки? І такий сон, коли хороший сниться, щось сладеньке, да, у нас така слюнка з рота тече, подушка вся мокра, да? Ну, у мене таке буває, у вас буває таке? Так що всім, мої хорошенькі, сладкої, хорошої ночки. Я вас I love you. Я ж думаю, ви ж не подумаєте, що ваша Світулечка любить. Як і всі люди, по чуть-чуть, по двадцять п'ять. Я наляла буквально там тридцять грам цього мартіні, щоб чуть-чуть розслабитись, правда. Чуть-чуть. Ну, мені вже задавали вопрос: Світулечка, ви що любите випити? Як і всі люди. Я можу і напитися, я можу і обригатися, я можу і роздітися коло калітки. Як всі нормальні люди, да, я така. Але це не завжди. Це буває рідко, но метко. Я люблю один раз, но конкретний раз. По чуть-чуть свиркання – це не моє. Так що, мої хорошенькі, зараз по чуть-чуть. Ні, ну буває, приходите з роботи, знаєте, і хочеться хоч щось таке чуть-чуть. Ну, це тут капля в морі, капля в морі, а в желудці нічого. Да, мої хорошенькі, да. Так що ви так теж любите по-настоящему, особливо, знаєте, самогонка домашня, сало, цибуля. Давно ми з вами ночі не говорили. Ні, ми говорили одну ніч, коли я прийшла геть ніяка. То було полтретього. Я вирішила поговорити з розумними людьми. Да. Але хочу сказати, ні одного плохого коментаря не було. Ніхто не спаскудив, ніхто не обгадив. Сказали: молодець, Світулька. Правильно. Тільки мама сказала: Света, дочка, ну що ж ти робиш? Кажу: мамусь, це буває рідко, це буває метко. Да. Особливо, коли хороша компанія. Я говорю тихо, щоб вас не розбудити. Не чули? Ви ж спите, а утром проснетеся, а Світулька з вами. Ви думаєте, боже мій.
Хто зрадіє, що я є, хто подумає: "Боже, її ж не було чути з вечора, появилась". Не думайте так, я завжди буду появлятися, хорошо? Мої рідненькі, я вже йду вішаю стірку і буду лягати спатки. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого солодкого сну вам бажаю.